Вітаю вас! Це канал Квітуча Україна, з вами Аня. Нещодавно я займалась прибиранням і випадково знайшла якусь дивну коробочку. Що це за коробочка? Я не мала жодного зеленого поняття, поки не зазирнула всередину. А всередині я знайшла, ну, по-перше, тут, виявляється, зимувала моя глоксинія, і вона вже дала новий ріст просто в сухому ґрунті. Оця бульбочка, яка там сидить всередині, вже почала проростати. А це означає, що настав час її трошки полити і вже можна ставити її на світло на підвіконня. По-друге, я знайшла там ось таку цікаву бульбочку. Ну і третє, це ось така велика бульба каладіума, яка вже прокинулась і повним ходом збирається рости. Саме тому сьогоднішнє відео я вирішила присвятити саме каладіуму, посадці бульби у ґрунт. І якраз ось така ситуація нам говорить про те, що вже час її висаджувати. І як саме це зробити, ми сьогодні будемо з вами розбиратися. Як ми знаємо, взагалі каладіуми вони ростуть от з таких картоплинок, з бульб. В моєму випадку вона вже прокинулась, у багатьох з вас могла ще не прокинутись, це все залежить від температури в приміщенні, де вона зимувала. І якщо у вас не видно ще ростів, то ви можете легко приділити, яким боком цю бульбу саджати у горщик, бо зверху вона має ось такі випуклі а, бульбочки, а знизу вона є абсолютно пласкою. Відповідно, пласкою частиною ми садимо завжди вниз. Ви не дивіться, що у мене тут так це все сиплеться, вона, ця бульбочка була у мене в тирсі, тому зараз отака у мене трошки сміттєва ситуація вийшла. А, ну і відповідно, давайте ж посадимо цю бульбу і далі я вам розповім, як доглядати каладіум і що з того має вийти. Ну, по-перше, перед тим, як садити бульбу каладіума, нам необхідно її замочити. Для цього ми беремо просто звичайну воду кімнатної температури. У мене якраз під рукою була лійка, тому я беру саме її. Тут вода відстояна і вона стояла у мене на батареї, тому тепленька досить. Ось так набираємо водичку. Після цього ми беремо нашу бульбочку і кладемо її у воду.
Одну і другу. Вони зараз наберуться вологи і потім можна буде вже садити в ґрунт. Ну а поки моя бульбочка відмочується, я буду розповідати вам про каладіум і про догляд. Ну, по-перше, це рослина, ну, взагалі дуже чудова, дуже цікава, їх безліч видів. Я зараз на екрані спробую вам зробити тут добірочку різних сортів каладіумів, як це виглядає. Ну і для тих, хто любить антуріуми, алоказії, каладіум теж прийдеться до смаку, оскільки у цієї рослини досить велике листя і воно таке декоративне, що просто можна ходити навколо нього годинами і роздивлятись. При цьому саме за каладіумом доглядати набагато легше, ніж за антуріумом і алоказіями. Єдиний мінус цієї рослини в тому, що ця рослина прокидається ось так в січні або в лютому і засинає десь приблизно у вересні-жовтні. Тобто листя починає восени сохнути, опускатися, ми перестаємо поливати каладіум і, відповідно, він засинає. Далі ми цю бульбочку складаємо, ось як у мене, в коробочку. Можна просто в газету або в папір якийсь загорнути і покласти у темне прохолодне місце. Тобто, по суті, ця рослина, вона можна вважати як типу однорічна, да? Бо листям, яке у нас було подаровано навесні, ми зможемо любуватися, милуватися лише до середини десь вересня, може до жовтня. Ну а потім зиму ця рослинка відпочиває. Та разом з тим, навіть е, періоду літнього теплого буде вам достатньо для того, щоб насолодитися красою каладіума. На першому етапі, доки у нас не розгорнеться перший листок цієї рослини, каладіуму потрібний мінімальний полив. І поливається в такому випадку він дуже-дуже мало і по краєчку горщика, для того, щоб вода не потрапляла у нас саме на бульбу, а живила саме коріння, яке ростиме знизу під бульбочкою. В такому випадку дуже низький ризик загнивання нашої бульби, це нам ні в якому разі не потрібно. І, відповідно, корінню буде достатньо вологи для того, щоб пішла зелена маса. Коли вже в нас розгорнувся перший листочок, каладіум починає пити води досить багато. Ми, як і раніше, поливаємо його по краю горщика, але води даємо вже більше. І чим більше листя у рослини, тим більше води потребує наш каладіум. Щодо вологості повітря, тут взагалі все ідеально. Якщо навколо алоказії і антуріумів ми всі бігаємо зі зволожувачами, з пульверизаторами, ще з якимись там методами зволоження повітря, то каладіуму це взагалі не все не потрібно. Він має досить жорстке листя, яке не утримує на собі вологу. Відповідно, йому взагалі це не треба. Йому потрібно яскраве світло, своєчасний полив без засушування ґрунту і тепло. Все, більше нічого.
Далі, що стосується підживлення цієї рослинки, то так само на першому етапі, коли у нас розвивається наша бульбочка, вона посаджена у свіжий ґрунт, в якому вже містяться живильні речовини, і, відповідно, підживлювати його не потрібно. Але коли у нас ця рослинка вмикається в активний рост і починає активно нарощувати листя, то ми потихеньку додаємо азотне добриво. Тут хочу зауважити один момент. Оскільки каладіуми бувають дуже різних забарвлень, то ті, у яких більш зелене листя, краще поливати азотним добривом. А от якщо у вас каладіум має червоні кольори або ще якісь білі, наприклад, листочки, то в такому випадку добриво ми обираємо один один один, де однакова кількість натрію, фосфору та калію. Влітку, коли у нас температура велика, каладіум п'є досить багато, добриво можна додавати приблизно десь раз на тиждень або раз на два тижні. Навесні ми добриво даємо раз на місяць у тій пропорції, яка вказана на упаковці з добривом. А восени, починаючи десь з кінця серпня, ми перестаємо додавати добрива взагалі, починаємо скорочувати полив і даємо нашій рослині піти у спокійний період існування. Тут ще є такий момент, що чим менша бульбочка, тим важче рослинка засинає і уходить на спокій. Великі бульбочки зазвичай швидше починають підсушувати листочки, і, відповідно, ви вже бачите, що ця рослинка вже готова до відпочинку, і можете орієнтуватись на цей період, на оці ознаки, для того, щоб скоротити полив і відправити вашу рослинку відпочивати. Ну, а маленькі рос-, бульбочки, вони зазвичай мають менше ростів, це може бути один кущик або два кущика з невеликою кількістю листя, листя саме буде невелике, і вона через те, що намагається наростити бульбу більше встигнути, вона намагається підтримувати цю невелику кількість листя, листя якомога довше, то такі бульбочки йдуть відпочивати набагато пізніше, а навіть деякі можуть і не заснути. Що робити в такому випадку? Ви просто дочекалися середини вересня, в залежності від того, яка, знову ж таки, погода на вулиці, чи багато сонця, чи мало. Бо якщо взяти, наприклад, минулу осінь двадцять четвертого року, то вона була дуже теплою, аж десь приблизно до середини листопада, якщо я не помиляюсь, було дуже тепло і сонячно. Відповідно, наші рослинки, вони довший період у нас росли і тішили наше око своєю красою. Ну і нам потрібно вгадати так, щоб десь приблизно за два тижні до похолодання, до якоїсь такої зміни погоди, коли буде більш пасмурно, похмуро, ми просто беремо і перестаємо її поливати. От просто зовсім.
Ви побачили, що, наприклад, там підсох верхній шар ґрунту, подивилися прогноз погоди, що через два тижні почнуться, наприклад, дощі, або зниження температури буде якесь значне. І все, ви перестаєте поливати свою бульбочку, вона починає спочатку сушити корінці, потім, відповідно, вона починає відсушувати листочки, і ви собі чекаєте, чекаєте, поки ці листочки всі не ляжуть. Коли листочки лягли, ви їх взяли, ножицями обрізали, дістали бульбочку з ґрунту, очистили від сухого коріння, завернули в газетку і відправили у прохолодне місце відпочивати. Є ще такий варіант, дуже багато про це чула, але, якщо чесно, не бачу в цьому сенсу. Деякі квіткарі залишають бульбочку спати у ґрунті. Такий варіант теж може бути. Але прикол в чому? Коли у січні або у лютому ми захочемо посадити цю бульбочку, на ній залишається відсохле коріння. І нам все одно потрібно буде дістати її з горщика, очистити від оцих всіх сухих е, частиночок і потім лише садити її все одно у свіжий ґрунт. Тому зберігати горщик пустий без зелені, просто заради того, щоб в ньому спала бульбочка, ну тут якось не, не знаю, недоцільно, як на мене. А мені більше от подобається такий варіант, щоб скласти в коробочку або загорнути в папір, підписати сорт, і нехай собі з економією місця вона собі там зимує. От і все. Ну, що ще я можу сказати, додати до цього всього вище сказаного. Каладіуми, як і всі рослини, мають таку класну властивість притягувати до себе різних шкідників. В першу чергу, як завжди, <laughs> як, як у всіх моїх відео, це павутинний кліщ. Павутинний кліщ на каладіум нападає, і хоча листя у нього досить таке щільне і жорстке, все одно ця рослина його до себе теж притягує не менше, ніж інші. Тому в такому випадку, коли ви обробляєте, наприклад, свої калатеї або інші рослини від павутинного кліща, не забувайте, що каладіум потрібно теж обробити, профілактично, звісно. Ну а якщо ви вже бачите, що з листям щось не те, він починає підсушувати листочки, починає там проявлятися це пожовтінням або почернінням краєчків і так далі, то в такому випадку ми робимо обробку вже чотири рази через чотири дні акарицидами, як завжди. Також на каладіумах можуть заводитись і всі інші шкідники, які можуть існувати на наших з вами кімнатних рослинах. Це щитівка, це тріпс, це білокрилка, це борошнистий червець. Словом, контролюйте свої рослинки, оглядайте їх обов'язково е, з періодичністю хоча б раз на два-три дні. І якщо ви на якійсь рослині поряд помітили що є якийсь шкідник, то в такому випадку берете і обробляєте всі рослини, які є в цьому приміщенні. Не на тому самому підвіконні, не на тій самій поличці, а всі рослини, які є в приміщенні. Бо з великою вірогідністю, особливо якщо це павутинний кліщ, то він може бути і через два метри, і через три метри. Переміщається він за допомогою повітряних потоків. Що стосується сонечка і освітлення, каладіуми, як рослинки декоративно-листі, часто вони, як я вже сказала, бувають дуже варієгатні, мають різноманітні кольори, і рожеві, і червоні, і жовті, і зелені, які завгодно. То в такому випадку ця рослинка потребує досить яскравого світла. Не ставимо каладіуми на пряме сонце, на моє південне підвіконня, можливо, він і переїде, але все одно це буде за фіранкою і буде трошки розсіяне світло фіранкою. На пряме сонце без притінення ні в якому разі ми рослини не ставимо, бо це прямий шлях до опіків на листі. Непряме яскраве світло розсіяне йому потрібно для того, щоб нарощувати велике листя. Також, коли ми садимо ось таку маленьку бульбочку, то за літо вона має у нас набрати достатню кількість поживних речовин для того, щоб зростати. Чим менша бульбочка, тим менше у нас листя і по кількості, і по розміру. І відповідно, якщо ви хочете досягти великого листя, воно може сягати і п'ятдесяти сантиметрів, то в такому випадку ці бульбочки все ж таки нам необхідно ростити. Ось ця бульбочка друга, вона вже досить доросла, її навіть можна було б уже поділити, бо якщо подивитись, ось частинка, з цього боку частинка, їх можна вже було б відділити. Але я не хочу. Цього року вона у мене буде рости ось в такому вигляді, як вона є зараз. І відповідно ось ці дві бульбочки ми зараз з вами разом посадимо і будемо спостерігати у наступних випусках, що відбуватиметься з моїм каладіумом. Ми будемо спостерігати за моїми каладіумами аж до самої осені, для того, щоб у мене був повний цикл відео на тему догляду за цими рослинами. І я думаю, що вам це буде корисно знати і на наступний рік, і через рік, для того, щоб пригадати. Бо за зиму, поки бульбочки сплять, багато з нас забудуть, що з ними робити. Ось така от історія. Взагалі бульбочки мають відмочуватись хвилин двадцять, але я вас, мабуть, замучу, якщо я двадцять хвилин буду знімати і щось вам розповідати. Тому зараз я поставлю на паузу. І через десять хвилин, а у вас це буде вже за кілька секунд, ми з вами посадимо каладіуми. Ну а для того, щоб не пропустити наступні відео, де будуть оці всі спостереження, поради і, можливо, навіть робота над помилками, я сподіваюся, що ні, але все можливе, то обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, для того, щоб бачити повідомлення про наступні відео. Ну і Також я вам буду дуже вдячна, якщо в коментарях ви напишете свій досвід посадки і догляду за каладіумами. От і все, я відмочую каладіуми, до зустрічі через кілька секунд. Я підготувала для посадки каладіумів все необхідне, але перед тим, як я почну їх саджати, я забула сказати про одну дуже-дуже важливу річ, що коли ми дістаємо наші каладіуми з зимування, з пакування, то нам необхідно очистити ось цю бульбу від зайвих шкірочок і коріння, якщо воно залишилось. Бо ось дивіться, бачите, у мене почало ось тут от шкірочка почала злазити. Я почищу зараз поза кадром, перед тим як саджати. І, до речі, ну, взагалі я бачила, скільки в інтернеті це роблять по сухому, але як на мене, то от зараз по мокрому, наприклад, мені це буде зробити якось простіше, бо воно аж саме отак все відходить. Якщо у вас залишилося старе коріння, якщо залишилися якісь шкірочки, їх обов'язково треба познімати, оскільки це у нас ризик загнивання. Зараз я цим займуся. Ну і раз я вже тут включила камеру, то скажу, що необхідно нам для посадки каладіума. Ну, по-перше, горщики для великої бульбочки я візьму ось такий одинадцять сантиметрів горщик, для маленької взяла стаканчик, в якому зробила дренажні отвори. Чому так? Взагалі можна каладіум одразу посадити у більший горщик, але там треба дуже ретельно слідкувати за поливом. Як я вже говорила, на першому етапі нам необхідно дуже обережно поливати каладіум, щоб не загнила бульба, поки не наросте велике здорове коріння. Тому я посаджу їх зараз у меншій ємності, а потім пересаджу їх у більші, коли це буде необхідно. Відповідно, це буде окреме відео, в якому ви все зможете побачити. Ось така історія у мене вийшла. Деякі вийшло почистити сильніше, деякі не дуже. Я сильно не шкрябала, просто зняла те, що саме злізало, ножичком, як молоду картопельку, але не шкрябаючи, а обережно. Ось бачите, береться і знімається. От де знімалось, я зняла, де ні, то ні. Все, тепер починаємо саджати. Крім горщиків, нам для посадки знадобиться ґрунт. Ґрунт для каладіумів має бути дуже пухкий і харчова плівка. Це обов'язково. Також нам знадобиться дренаж. Це може бути піноскло. У мене це от звичайний керамзит мілкий. І починаємо садити. Насипаю дренаж на дно. Що тут хочу ще додати, оскільки каладіум на першому етапі дуже важливо нам спостерігати за його корінцями, щоб ні в якому разі це коріння не загнивало, то краще брати на початку все-таки отакі прозорі стаканчики або горщики.
Так, насипала я керамзиту ось так, майже половина стаканчика. Далі я сюди насипаю ґрунт. У мене це торфяний ґрунт з перлітом і пінопластом, мій стандартний, який я використовую для фіалок і бегоній. Насипаємо ґрунт. Я не притрамбовую і навіть не ущільнюю сьогодні паличкою. Беру маленьку бульбочку, пласкою стороною кладу у ґрунт. У мене рости є, то я бачу, де верх, ви кладете пласкою стороною у ґрунт і засипаємо ґрунтом зверху. Каладіум садиться у нас на глибину два, максимум три сантиметри. Ось таким чином. У мене ось тут навіть видно вже ті рости трошки. Я зможу спостерігати, чи він росте. У мене тут вийшло ґрунту зверху десь півтора сантиметри. Для маленької бульбочки цього достатньо. Дорослі бульбочки ми садимо трошки глибше. Так само я насипаю дренаж. У мене керамзит мілкий, і тут дренажні отвори теж дуже-дуже великі, тому роблю отак. Тут хочу додати, що до горщиків обов'язково з великою кількістю дренажних отворів. Для каладіума це важливо. Насипала я ґрунт, просто постукала, він трошки просідає. Далі я беру свою бульбочку і так само засипаю ґрунтом, як і попередній горщик. Просто ось так розрівнюю, не притрамбовую, а просто розрівнюю. Все. Так само у мене ось тут видно рост. Все готове. Далі нам необхідно лише трішечки зволожити наші горщики ґрунту у них. Для цього я обережно з лійки, у мене лійка малим напором лиє, також це можна зробити зі спринцівки, поливаю, ось бачите, по колу біля краєчків горщика. Всередині, де у мене бульба, ґрунт залишається вологий, такий, як він був у мене в контейнері. І те саме роблю з другою ємністю. Все. Тут взагалі у мене ґрунту мало, бульбочка маленька, то я думаю, що цілком цього достатньо. І тепер це все ми з вами накриваємо плівкою. Ось таким чином. Примотуємо. До речі, зайва волога ось у мене вже потекла на стіл. Ось чому важливі дренажні отвори, для того, щоб волога не застоювалася і наша бульбочка не гнила. І таким самим чином я затягую плівкою другий каладіум. Як бачимо, у мене тут ґрунт під самий верх. Мабуть, я зараз трошки перероблю це все, для того, щоб у мене під плівкою було місце для роста пагонів. Зараз, одну секундочку. Ось, я дістала свій каладіум, пересадила його наново, для того, щоб у мене тут хоча б сантиметр був, для того, щоб я бачила нові рости. Тепер у мене трошки менше тут ґрунту, але це нічого страшного, бо як тільки він у мене випустить перший лист, я планую його пересадити. Так, так само ми затягуємо плівкою. Дві бульбочки висаджені. І тепер всю цю красу ми з вами ставимо у тепле і світле місце. Можна поставити під лампу, можна поставити на підвіконня, але якщо це підвіконня, то обов'язково на ньому має бути тепло. Це дуже-дуже важливо, бо корінці у нас розвиватимуться тільки тоді, коли стаканчик буде знизу тепленький. Також, як варіант, можна десь недалеко від батареї поставити, але тоді, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб світло теж було. Від того, як я посадила свої каладіуми, пройшов тиждень, і я хочу показати вам результат. От подивіться на це коріння, м'язисте, таке велике. Коріння з'явилося дуже швидко, бульбочки дуже швидко пустили коріння по всьому стаканчику. Ось прокручу навколо, подивіться, як гарно видно крізь прозорий стакан. І ось такий результат я маю зверху. Коли у нас уже ось так рости піднялися над стаканчиком, звісно, що в плівці вже сенсу немає, земля у мене волога, поливати я сьогодні ще не буду.
Але коли просохне, потрібно вже потрошку починати поливати. Поки у нас листки не розгорнулися, поливаємо по краєчку стаканчика потрошки. І ось велика бульбочка, теж досить непоганий результат. Один корінчик у мене бульбочка пустила назовні, але один, два, три, чотири, п'ять, ось тут шість, сім, вісім ростів я маю. І корінці, подивіться. В цьому стаканчику земля менш волога, тому трошки поллю. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про каладіуми сьогодні. Будемо спостерігати за їхнім ростом. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку. І до нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.